Він відомий письменник. Вона студентка престижного медичного факультету вузу Парижу. Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена жінці генія, письменника, драматурга, політика Володимира Винниченка, Розалії Винниченко в дівоцтві Ліфшиць. За автобіографією, яку ми знаходимо в архівах Вільної академії наук Сполучених Штатах Америки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, Розалія народилася у Москві. Хоча у вступних документах, період, коли вона навчалася в Парижі, місцем народження вона вказала місто Орел. Тому можемо сумніватися, де ж саме точно народилася Розалія. Але що точно відомо, вона народилася у багатій єврейській сім'ї. Початкову освіту здобула в Російській імперії на той час. Спочатку були, була жіноча гімназія, згодом, як вона сама писала, кілька років вищих курсів природничих наук, які, до речі, вона так і не закінчила, тому що історики запису про завершення нею навчання на вищих природничих курсах так і не знайшли. Такої студентки в книгах немає. Оскільки здобути освіту в Російській імперії жінці було вищу було досить важко, а ще й крім того медичну, взагалі нереально на той час, Розалія їде вчитися до Парижу. А це їй дозволяло фінансово багатство її батька, який забезпечував не тільки її, але й її старшу дочку, сестру Віру, яка в той час уже з чоловіком проживала в Італії. Навчалася Розалія у Парижі на факультеті медичному з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році, перебуваючи на відпочинку в Італії у своєї сестри Віри, вона познайомилася з Володимиром. Закрутився їхній роман.
З тисяча дев'ятсот одинадцятого року вони уже жили разом. У цивільному шлюбі Розалія з Володимиром прожили п'ятнадцять років. І тільки в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, в квітні місяці, вони офіційно скріпили свій союз печаткою в одному із е, реєстраційних залів міста Париж, де на той час уже проживали. По закінченню навчання, а навчання вона закінчила добре, хоча й не мала відмінних оцінок, мабуть, на це повпливало її стосунки з Володимиром. Вона переїхала до Москви. Почалася Перша світова війна. Працювала у військових госпіталь, госпіталях Москви та Києва. Володимир Винниченко так відгукувався у своїх мемуарах про дружину. Дружина моя відповідає тим вимогам, які я завжди ставив своїй жінці. Вона кінчає медичний факультет в Парижі, єврейка, але вчить українську мову і охоче згоджується, щоб наша сім'я була українською. Згодом у листах до дружини він звертатиметься до неї скорочено «Коха». Їхні стосунки теж були доволі такими екстравагантними. По завершенню, ну, останні роки завершення Першої світової війни, сім'я проживала у Москві. В той час їй доволі таки непогану оцінку дає ще один відомий український як історик, так політик Михайло Грушевський. Він зазначає, що коли їхня дочка Катерина захворіла, то сім'я Грушевських викликали Розалію Винниченко на допомогу. Задзвонивши до пані Винниченко, вона дуже людяно відізвалася на се. Приїхала, часто відвідувала під час усієї хвороби Кулюні. Розалія Яківна робила нас, на нас дуже добре враження своєю лікарською діловитістю і серйозним відношенням до українства. Попри те, що Розалія з народження була російськомовною, вона зуміла вивчити українську мову, і вона дійсно підтримувала тодішній український рух. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Розалія разом з чоловіком перебирається до Києва.
Розпочинається Українська революція. Через два роки Володимир Винниченко очолить уряд директорії. Вона стане головною леді тодішньої Української Народної Республіки. Недовго Володимир буде при владі. Події і негаразди, до яких призвели інтриги тодішнього українства, та й зрештою непорозуміння між Винниченком і Симоном Петлюрою призвели до того, що Володимир зрікся своєї посади і емігрував спершу до Берліна, а згодом до Парижа. За ним поїхала і Розалія. Перебуваючи за кордоном, Розалія Винниченко-Ліфшиць не займалася більше лікарською практикою. Було кілька епізодів її життя, коли вона пробувала відновити працювати як лікар. Зокрема, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вона зробила спробу отримати дозвіл Парижської лікарської громади на початок своєї роботи. Але цього дозволу вона так і не отримала. Володимир Винниченко досить цікава особистість. Він був амбітним, емоційним, вольовим, пробував займатися бізнесом, придбав садибу, яку пробував здавати в оренду. Проте його тодішній бізнес не задався. Сім'я періодами перебувала в скруті. Тільки коли в Україні, в Києві почали видавати його двадцятивосьмитомну працю і його твори, які він писав, тільки тоді сім'я почала отримувати дивіденди із продажу книг Володимира Винниченка. Після Другої світової війни Розалія Ліфшиць уже не пробувала розпочинати лікарську практику. По смерті чоловіка її життя стало ще скрутнішим. Вона ледь зводила кінці з кінцями. Тому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Розалія прийняла у себе на поселення українську художницю Іванну Нижник Винників, яка через короткий проміжок часу сплатила всі борги подружжя Винниченків і фактично проживала з Розалією до її смерті. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році е, маєток родини Винниченків поблизу Мужина перейшов у власність до француза. Там, на місцевому цвинтарі, похована Розалія і Володимир. І що цікаво, по сьогодні на їхніх могилах час від часу з'являються свіжі квіти.